Ранку. Дорогі друзі, підписники мого каналу, всі, хто завітав до мене у цей ранковий час. З вами Наталія. Я запрошую вас на прогулянку до мого саду. Сьогодні друге серпня, ранок. Я всіх вітаю з святом і запрошую подивитися, що сьогодні в моєму саду цвіте. Ну от перед вами троянда Шнеєвальцер. Вона почала своє повторне цвітіння, розкриває свої білосніжні бутони. От, наприклад, один із них продовжує наростати, нарощувати свої гілки. І подивіться, які вони високі, і там в кінці маленькі бутончики. Ну і ось іще одна красуня. Красуня Ліра. Вона супроводжує мене завжди і всюду. От така от вона у нас. Лірочка, улибайся, <laughs> посміхайся, тебе знімають. От така от красуня, от така от у мене є собака. От така от моя вівчарка. Ну і давайте подивимося, що тут квітує ще. От перед вами англійська троянда починає квітувати. Херітейдж. Подивіться, скільки тут завитків, скільки тут пелюстків, наскільки вона щільно набита, ця троянда. І е, вона віддає такий приємний аромат. От вітерець подув, колишуться віти, і аромат розноситься по саду. Це чарівно, це приємно. Для цього стоїть вийти в сад, просто-просто вийти в будь-яку погоду. Сонячну чи пасмурну, як сьогодні. Але це чарівно. Подивіться, що це за колір, яка це ніжність. Троянда неперевершеної ніжності. Така погода, як сьогодні, якраз підходить для троянд. Не жарко. Не можу сказати, що волого, але троянди мої политі. Я їх поливаю кожного дня.
Тому що в мене раніше була така думка, ну це було, правда, вже давно. Я думала, що троянда – це південна рослина, і для неї це не обов'язково обільний полив. А потім я побачила, що вони дуже відкликаються на полив. Ну, от Шнеєвальцер ще одна. І вони не люблять жари. Троянди, ну, вони люблять рости на сонці, але спеки вони не люблять, і вони її переносять досить складно. Деякі з них просто підгорають. Ну, ось одна із чайно-гібридних троянд, не можу назвати вам її ім'я, тому що це посаджена троянда дуже давно, із гілочки, із букета. Це мамина троянда ще, яка мені була подарована, ну, скажімо, дуже давно. Ну і хочу підвести вас іще до Олександри. Ось перед вами принцеса Олександра. Ну, принцеса Ліра теж, звісно, прийшла. Лірочка, ти мені трохи заважаєш підійти. Отак от. Які переливи кольорів. От подивіться, ну, по-перше, наскільки набита троянда, тобто багато-багато-багато пелюстків. Вона квадрована, і ми бачимо, що кольори переходять один в інший. От самі крайні пелюстки, вони рожевого кольору, а там десь усередині жовтеньке світиться, помаранчевий і лососевий колір. А якщо взяти оцей бутончик, то зовнішня сторона, правда, не хоче передавати камера, вона жовта. От вона жовта, а тут я дивлюсь на екрані, вона біла чогось видає, ну вона жовтенька. А з цієї сторони от такого світло-теракотового кольору, світло, світло, світло. А от коли відцвітає ця троянда, тобто вона вже процвіла певний час, вона робиться розвернута і рожевого кольору. Вона змінює свій колір, дуже оригінальна квітка. Ну от якщо підійти до цієї, подивитися, от вона вивернулася зовсім уже наверх вся, і от така от вона Нагадує вона мені, є такі м, квіти, майори на їх говорять. От, ну от подивіться, щось нагадує такого велику, велику цинію, здається, чи цедонія, не пам'ятаю, як вони правильно називаються. От, ну, от цю квітку нагадує. Ну, а там на задньому плані схилила свої величезні шапки моя улюблениця Анабель. Ну і ось подивіться, який величезний кущ флоксів виріс. Цей кущ в мій ріст, але ще не цвіте. Він в цьому місці чомусь зацвітає завжди пізніше. Ну і ось перед вами Ніна Вейбл. Це селекція німців, здається, і така от собі троянда у вигляді флорибунди. Ну, багато-багато-багато квітів на одному цвітоносі. Продовжує квітувати наша парасолька із кампсиса. От подивіться, яка вона інтересна. От такий от у нас кампсис, який росте на ніжці на одній. Ця ніжка обвела металічну трубу і утворилася така парасолька із зеленого листя кампсису, яке закінчується прекрасними такими от суцвіттями, дзвониками такими. І це все здіймається високо-високо в небо і знов каскадом таким буде спускатися донизу, каскадом отаких от чарівних квітів, якими закінчуються гілки нові, які виросли у кампсису. Отам десь наверху. Розкажу про нього. Ну, коли я саджала з чоловіком цю рослину, ми не знали про неї геть нічого. Це сильний агресор. І потім ми побачили, що вона ж без кінця пускає поросль. Ну, я її по сьогоднішній день видаляю цю поросль. Але основний, основну гілку цю ми завели на трубу. І в нас тут вийшла така от парасолька в саду.
І ми їй сказали йому рости вверх. Чоловік нещадно його обрізає щовесни. Залишається практично тільки стовбур, там наверху трошечки гілок коротеньких. І потім він швидко-швидко наростає і утворюється отака шапка. Уже спускаються грони винограду. Але він ще зелений, він ще не, не змінює свій колір, це для цього треба час. Дорогі друзі, давайте пройдемо далі, подивимося, що квітує ще в моєму саду. Ну і ось ми бачимо у, горш... у горшках таких от посаджена бакопа. Тут раніше квітували тюльпани, я вам показувала, зараз росте бакопа. І вона спустила свої гілочки аж донизу. Я посадила маленькими такими черешочками цю бакопу, мені її подарував сусід. От, і тепер от розрослися такі кущики. Ну і е, квітують. І я хочу вас підвести до своєї улюблениці, про яку я вам вже багато разів розказувала. Це плетиста троянда Ільза.